Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами вивчати підводний світ. І я вам пропоную відгадати загадку, щоб дізнатися, кого ми сьогодні будемо робити. Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї є аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг. Правильно! Для роботи нам потрібен білий аркуш картону, пластилін різних кольорів – зелений, червоний, синій, фіолетовий, помаранчевий, жовтий. І такого ж кольору фломастери. І така ось у мене кришечка для того, щоб притискати пластилін. Беремо перший пластилін, у мене це жовтий, і розминаємо його пальчиками і починаємо скочувати кульку. Зробили кульку, кладемо на картон і нашою кришечкою притискаємо його, щоб в нас вийшов кружечок. Можна долонькою притискати. Так беремо кожного кольору пластилін і притискаємо по всьому аркушу паперу. Коли ми приклеїли останній вже пластилін, кульку, беремо фломастери і починаємо нашим восьминіжкам малювати ніжки. Жовтої малюємо жовтого кольору. Ось так починаємо малювати багато ніжок. Потім ще беремо блакитний фломастер і малюємо бульбашки. Чорним фломастером домальовуємо очі нашим восьминіжкам. І дивіться, які в мене вийшли гарненькі. Чекаю на ваші роботи. До побачення!